Друзі, вітаю! Депутати Верховної Ради визначились із виборами, поставили підписи і зробили кілька гучних заяв. Зробили вони, правда, їх десь на початку листопада, але тільки зараз зробили публічними. Підпишіться на канал, я зараз швиденько все порозкладаю по поличках. В середині листопада, дехто говорить, що на початку, політичні сили, представлені в українському парламенті, підписали меморандум про проведення виступ... наступних виборів тільки після завершення воєнного стану. Про це говорить сайт Верховної Ради з посиланням на віце-спікера Олександра Корнієнка. Такі домовленості було досягнуто на зустрічі у форматі діалогів Жана Моне задля миру та демократії, яка пройшла десятого-дванадцятого листопада на Закарпатті. У висновках, оприлюднених за результатами цієї події, йдеться, зокрема, про те, що керівництво Верховної Ради, голови та делеговані представники депутатських фракцій груп дев'ятого скликання дійшли згоди, що майбутні вільні та чесні національні вибори, парламентські, президентські, проводяться після завершення війни та завершення дії воєнного стану. Із часом достатнім для підготовки не менше шести місяців після закінчення воєнного стану. Такі документи підписали практично всі фракції, депутатські групи, тут і Кондратюк, і Арахамія, і Корнієнко, і Тимошенко, і всі, всі, хто тільки хочете, і Геращенко, Устінова, Арешонков, Папієв, Ка, правда, Папієв вже там робить друг, друг Фірташа, ну нічого, він представляє опозиційну а, платформу за життя та мир. Просто голуб миру, ОПЗЖшник, який працював на Путіна, ну і він поставив. Кальченко поставив, Климпуш-Цинцадзе, Парубій, Цабаль, Галайчук, Подгорна, Соболєв і Білозір. І ще навіть Анна Скороход дописала своєю рукою, що вона теж за це підтримується. Це такий формат, який нам дав Європейський Союз, де наші депутати спілкуються, фасилітація відбувається, самі вони спілкуватися в парламенті не можуть, тому для цього треба, щоб приїжджали наші брюссельські друзі і там якраз з ними розмовляли, вирішували свої внутрішні проблеми і випадково помітили, що українці не хочуть виборів. вісімдесят шість відсотків, які давали всі соціології, ну, було недостатнім маркером, і зараз вирішили, що не йдуть. Тут є певні політичні мотиви, Офіс президента зрозумів, що йти весною на вибори не хоче. Ну, от спочатку хотіли швидко перебратись, потім вирішили, що можуть з'явитись інші кандидати, які дуже легко їх перемагають у другому турі. Саме через це вирішили нічого не робити. І насправді це дуже добра, гарна новина. Можливо, хоч це знизить градус, щоб деякі політики перестали атакувати військових, більше думали про перемогу, більше думали про війну і більше думали про країну. Тому що думати про вибори – це трошки не на часі, як кажуть, через те, що все-таки, коли окупант на нашій території, треба думати, як його знищити, а не як перекласти бруківку чи швиденько провести вибори. Ось це дуже негативна історія, і я дуже радий, що депутати зробили таке рішення. Але є одна проблема, що рішення конституційно начебто приймає Верховна Рада, а не конституційно. Зрозуміло, що це приймається в Офісі президента. Тому фінальним таке рішення вважати не можна. Якщо там Ну, порахують, що краще піти і переобратися на п'ять років зараз, ну, можуть це зробити. Хоча, повторюсь, населення проти, як організувати вибори ніхто не знає. Ну і найголовніше, забезпечити балотування військовим, тож теж ніхто не готовий взятися. Ось така от історія. Подивимось, як на це відреагує Офіс президента, головний бенефіціар цього політичного розкладу. Ну, але депутати своє слово сказали, що вибори мінімум півроку після завершення війни. Друге, типу, що старі закони, тобто без закритих списків, так як приймали і так як обіцяли європейцям. Третє, що вони будуть чесні і демократичні, тобто без марафону, без олігархів. Ну, подивимося, заявка гарна, головне її довести до кінця. Друзі, напишіть, яке ваше відношення до проведення виборів в війну. І чи вважаєте правильне рішення, яке підписала Верховна Рада? Знову ж таки, це підписи депутатів, це листи, це не закон, це не нічого іншого, це просто констатували те, що і так написано в Конституції. Тому напишіть свою думку в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.